Привіт, друзі! Хто слідкує за моїм каналом і дивиться разом зі мною і розбирається з розв'язками прикладів з різних підручників, то сьогодні по вашому проханню ми відкриємо підручник Олександра Істер «Математика для 11 класу. Подивимось з другого розділу інтеграли його застосування з 12 параграфа обчислення площ плоских фігур, інші застосування визначеного інтеграла у фізиці. Подивимось розв'язок прикладів 12.2, 12.3. І так, вперед. І так, приклад 12.2. Умова звучить так. Знайдіть площу заштрихованої фігури, зображеної на малюнку 12.9. І показано два графіка функцій, які перетинаються. І ось тут заштрихована, просто дуже слабенько видно, що вона заштрихована, ось ця заштрихована область, і треба знайти площу цієї заштрихованої фігури. Тоді давайте згадаємо трошки теорію, що якщо у нас є дві функції f від x і g від x, причому зверніть увагу, f від x вище, вона вгорі розміщена, а g від x нижче, то площа плоскої фігури, яка обмежена неперервними на проміжку АБ цими функціями, для яких виконується, що f від x більше або рівно g від x, обчислюється за формулою, то це визначений інтеграл від чисел а і b, а якщо у нас площа заштрихована, то а і b будуть ось ці точки а і b, то це інтеграл від а до b по х від різниці цих функцій, причому від верхньої функції віднімаємо нижню і записуємо, що ще й в скобочках по d від x. От дивіться, давайте дивитись на наш малюнок. Що таке, по-перше, наші а і b? Ще раз, ми бачимо, що заштрихована площа буде між точками по х 0 і друга точка по х 1. Тобто х перше у нас дорівнює 0 і х друге у нас дорівнює одинички. Це ми визначили з вами а і б. Тепер можемо записувати, що площа заштрихованої фігури дорівнює, вказуємо інтеграл від а до b, тобто від 0 до одиниці. А тепер уважно, уважно ви повинні перевірити. Треба відняти від тої функції, яка вище, ту функцію, яка нижче. А вище, зверніть увагу, начебто вище, якщо дивитись ось тут в точці, це і ось тут червона. Но якщо дивитись на заштриховану фігуру і саме на проміжку від 0 до одиниці, то верхньою є, дивіться, яка синя лінія є верхньою функцією, тоді для нас це f від x. А нижньою, саме на проміжку від 0 до одиниці, є червона функція, і тому ось це для нас буде g від x. Отут дуже важливо, не заплутайтеся. Дивіться на тій фігурі, яку площу ви шукаєте, яка функція вища, яка нижча. Отже, вищою є ось ця синя, ми сказали, і ми можемо записати її, це x плюс 1. А далі в формулі йде мінус, ми повинні відняти ту функцію, яка нижча. Нижча – це функція х квадрат плюс 1. Но уважно, ви віднімаєте всю функцію, значить ви берете її в дужки, ставимо спочатку мінус і беремо в дужки цю функцію, це х квадрат плюс 1.
І потім ще одну дужку закриваємо цю круглу першу, і потім ще вказуємо, що по dx, ну так записують інтеграл. Правило запису інтеграла, що це якби по зміні x, отже, оці межі у нас змінюються по x. Все, ми з вами записали основну формулу, а тепер, щоб знайти цю площу в числах, то треба вже використовувати, згадати взагалі, що таке первісні, як їх знайти, і використовувати формулу Ньютона-Лейбніца. А вона говорить про те, що ми повинні знайти первісну спочатку від нашої функції, яка тут під dx, і підставити потім b і мінус підставити a. Ну, давайте по порядку. Продовжуємо наш запис, і спочатку ми повинні розібратись з нашим інтегралом. Що ж буде стояти у нас в дужках? Дивіться, я відкриваю дужки, ось ці де мінус, і бачу, що це х плюс 1 мінус х квадрат мінус вже 1, бо ми відкриваємо дужки, закриваємо дужку по dx. А тепер, уважно скорочуючи 1 і мінус 1, ми отримали просто інтеграл уже трошки простіший від функції х мінус х квадрат. Отака у нас функція під інтегралом. Все, тепер ми думаємо, як далі шукати цей інтеграл. Щоб знайти цей інтеграл, треба шукати первісну. Якщо у нас різниця сума, то це буде різниця сума первісних. Тобто почергово ми вже з вами шукаємо f від x від оцих функцій, що стоять під інтегралом. Від x, дивіться, якщо x в першій степені у нас якби, то первісна від x в першій це буде x і степінь на одну більше і поділити на це число, яке ми отримаємо. Дивіться, якщо була у нас x в першій степені, альфа одиничка, то це x в степені 1 плюс 1, це 2, і поділити на 2. Отже, від функції x маємо первісну х квадрат поділити на 2. Ще раз, тому що альфа тут одиничка, потім мінус від х квадрат та ж сама використовується степенева функція, але вже двієчка у нас альфа. І тоді, дивіться, первісною буде х в степені, степінь на одиничку більша, це 2 плюс 1 – 3, х3, і поділити на альфа плюс 1, це для нас 3. Отже, ми знайшли оцю первісну оцієї різниці, оцих двох функцій х мінус х квадрат, ось вона первісна. І знайшовши первісну, ми можемо тепер уже вказати, що це не інтеграл, а це оце вся наша первісна, f велике від x. І ця первісна тепер розраховується в двох точках, тобто ставимо вертикальну лінію і кажемо, що це у нас значення буде рахуватись так, як в інтегралі від а до b, так і тут від 0 до 1. А тепер по формулі Ньютона-Лейбніца ми, дивіться, що робимо. Ми в цю функцію, всю функцію підставляємо спочатку одиничка і мінус потім підставляємо 0. Отже, це буде, дивіться, я спочатку у всю функцію підставляю одиничку. Це буде 1 в квадраті поділити на 2, мінус 1 в кубі поділити на 3. Це я записала f від b, мінус Тепер записуємо f від 0, від а маленького. Це буде 0 в квадраті поділити на 2 мінус 0 в кубі поділити на 3. Тобто підставили спочатку замість х одиничку, отримали запис, мінус, і підставили 0, отримали запис, дорівнює. Якщо придивитись до цих других дужок, то тут 0 поділити на 2, 0 мінус 0, то перетвориться це в 0. Отже, можемо цю частинку вже не рахувати, але враховувати, коли розписуємо формулу Ньютона-Лейбніца, обов'язково. І що у нас виходить? Дивіться, що 1 в квадраті – це 1, 1 друга, мінус 1 в кубі 1, мінус 1 третя. Отже, залишилось порахувати різницю дробів, спільним знаменником буде 6, додатковий множник сюди 3, сюди 2. Отже, 3 мінус 2 – це 1. Отже, відповіддю буде 1 шоста. Отже, якщо вас питають площу, то ви шукаєте це як визначений інтеграл між двома точками по х, під яким різниця двох функцій, верхня мінус нижня. Ми все це знайшли і визначили, що це 1 шоста. І ще один приклад розглянемо. Дуже схожий приклад, тому більш детально вже зупинятись не буду. Знайдіть площу заштрихованої фігури. Фігура заштрихована лежить між двома графіками функції. Треба звернути увагу на те, що ми цю площу визначаємо як інтеграл від першої точки, яку ми бачимо по х, це точка 0, від якої йде ця фігура, до другої точки по х, де перетинаються ці два графіка, це 2. Отже, від 0 до 2 це буде у нас інтеграл від а до b. Далі беремо верхню функцію, обов'язково вгорі, та, що вгорі функція, і віднімаємо ту, що внизу. Це дуже важливо. Яка верхня функція на ось цьому відрізку? Дивіться, ви можете побачити, що начебто червона верхня, але це не так. Коли ми дивимося фрагмент від 0 до 2, то тут верхньою є синя функція. А синя функція це, я зразу вже записую, це в скобочках 2х мінус 3. Це функція, яка є верхньою на відрізку від 0 до 2. Мінус. Віднімаємо тепер нижню g від x. G від x на цьому відрізку це червона функція, писуємо її в дужках, тому що ми всю цю функцію віднімаємо, значить мінус х квадрат мінус 3. І скобку першу закриваємо, і все це вказуємо по dx. Отже, тепер продовжуючи, ми можемо ось тут відкрити дужки, скоротити і подивитися, що буде під інтегралом. Дорівнює інтеграл від 0 до 2, 2х мінус 3, це перші дужки, мінус. Відкриваємо другі дужки, це буде мінус х квадрат і мінус і мінус десь плюс, плюс 3 по dx. Побачили, що функція перетворилася при скороченні мінус 3 плюс 3 скорочується, залишається 2х мінус х квадрат. Отже, інтеграл, який ми шукаємо від 0 до 2, і під інтегралом функція 2х мінус х квадрат по dx.
Маючи вже такий інтеграл, визначений від 0 до 2, ми можемо, використовуючи ось цю формулу, знайти його значення. Значення цього інтеграла дорівнює. Перш ніж визначати цей інтеграл, треба зрозуміти, яка первісна буде значенням інтегралу від цієї функції. Якщо під інтегралом сума, різниця функцій, то окремо беремо суму, різницю тих функцій, що стоять під інтегралом, і шукаємо по табличці первісних. Першою стоїть під інтегралом 2х, а, до речі, множник також виноситься перед функцією. Першою стоїть 2х. Отже, 2 як сталий множник виносимо, а х дивимось, яка ж первісна від функції х. Х можна уявити як х в першому степені. Тоді для цієї функції первісної буде, ми повинні підглянути от підказочку, і ми бачимо, що це х і степінь на одиничку більша, тобто вже буде х 1 плюс 1, і поділити на 1 плюс 1. Отже, первісною буде х в квадраті поділити на 2. Отак просто можна знайти первісну. Отже, від х розписуємо, це буде х квадрат поділити на 2. Мінус. Тепер шукаємо первісну від х квадрат, аналогічно як від х в першій, х квадрат – це степенева функція, тільки враховуємо, що альфа – це 2, і тоді первісною буде, дивіться, х, і ми двієчку збільшуємо на одиницю і ділимо на число, яке більше на одиницю. Отже, результатом буде х в третій степені поділити на 3. Все, ми знайшли з вами первісну f велике від х для оцієї функції. І тепер ми вже інтеграл не пишемо, а ми вже пишемо, подивіться, в цій формулі риску, де вказуємо, від якого до якого значення у нас фігурують ікси. А у нас ікси від 0 до 2, це видно ось в інтегралі. Від 0 до 2. А тепер уже по формулі ми повинні підставити функцію спочатку верхню межу, тобто 2, і відняти цю ж саму функцію, тільки підставити замість ікса 0. Давайте ось тут продовжимо і підставляємо в цю функцію, а, до речі, тут ще 2 і 2 скоротиться, це буде х квадрат мінус х куб на 3. Підставляємо спочатку 2, тоді це буде 2 в квадраті мінус 2 в кубі на 3 і мінус, а віднімаємо ми цю ж саму функцію, підставивши сюди замість х 0, це буде 0 в квадраті мінус 0 в кубі поділити на 3. Дорівнює. Дивіться, ось цей вираз перетвориться зразу видно в 0, тому його вже не враховуємо. Працюємо з оцими числами. Це буде 2 в квадраті – це 4, мінус 2 в кубі – це 8, поділити на 3. Дорівнює. Підносимо все до спільного знаменника 3, тоді додатковий множник сюди 3, тоді 12 мінус 8 – це буде що? 4 третіх. Отже, це є відповідь, це знайшли ми числове значення вже інтеграла, а шукали взагалі площу, розуміючи, що це інтеграл між двома функціями. Причому ми записуємо різницю функцій, верхня функція мінус нижня функція. Отже, відповідь цьому завданні: площа заштрихованої фігури дорівнює 4 третіх.
Отакі на сьогодні приклади. Дякую, що цікавитесь, дякую, що задаєте питання, дякую, що дивитесь. Надіюсь, і це відео вам сподобалось. Якщо так, то поставте лайк. Якщо ще не підписані, підписуйтесь на мій канал і будемо разом розбиратись з новими і новими прикладами, а також готуватись до НМТ з математики. До нових уроків! Все буде Україна!